Вітаю на каналі У гостях у Тані. Сьогодні хочу вам показати і розказати, яку посилку я отримала. Вирішила замовити новинку від компанії Гуміно. Це ось такий органічний набір, в який входить Гуміно, органічне добриво три літри, Боверин проти ґрунтових шкідників, Планриз проти хвороб і Актофіт проти шкідників по вегетації. Зараз коротко я вам охарактеризую кожен препарат, кожний засіб, щоб ви зрозуміли, що це є. Як ви вже зрозуміли, свої рослини я буду вирощувати на органічному добриві, яке називається Гуміно. Перше підживлення розсади можна робити уже після чотирнадцяти, чотирнадцяти днів, як ми висаджуємо її в ґрунт. Це томати, перці, баклажани, огірки, буряк, морква, капуста, цибуля, часник. Можна використовувати для плодових та ягідних культур, для винограду, для будь-яке кореневе підживлення. Це органічне добриво використовується періодичністю дванадцять-чотирнадцять днів, тобто раз у два тижні. Формула цього добрива – це тридцять шість двадцять чотири, тобто тридцять – це азоту, що потрібно нам для рослини, щоб гарно наростала зелена маса, і двадцять чотири – це, те, це калій, це для того, щоб наростали гарно плоди і корінь. Тому це унікальне органічне добриво Гуміно, яке я замовила і яке, яким я буду користуватися. І, звичайно, протягом усього періоду, коли я буду вирощувати свої рослини від початку до збирання врожаю, обов'язково я вам буду показувати, який же ж ефект має це органічне добриво на наші рослини. Але якщо ми хочемо уже, щоб наші рослини мали менший вплив мінеральних, хімічних добрив, то, звичайно, нам потрібно їх захищати також біопрепаратами. І ось для захисту рослин від білокрилок, трипсів, личинок хруща ми використовуємо боверин. До речі, я вам хочу сказати, що дуже суперовий біологічний інсектицид для захисту рослин. Ось, наприклад, візьмемо, наприклад, полуницю. Ми знаємо, що полуницю нам обов'язково потрібно захищати від шкідників. І якщо ми вирощуємо полуницю, для, наприклад, для маленьких дітей і хочемо, щоб наші дітки їли екологічно чистий продукт, то боверин – це саме той препарат, той засіб, який можна використовувати по полуниці. І полуниця, захистити полуницю від личинок хруща, від трипсів, від білокрилки, тому що ми знаємо препарати від трипсів по полуниці, але вони дуже шкідливі для організму людини, а ну, зокрема, звичайно, для організму дитини. Тому цей препарат я ось маю Боверин М, і він дуже-дуже дієвий. Боверином можна обробляти ґрунт перед посадкою рослин для того, щоб знищити личинки, наприклад, хруща. Також можна поливати прикореневу зону рослини, можна через крапельний полив. Але одна умова: боверин потрібно зберігати при температурі чотири-шість градусів. Тобто не бажано, щоб він не був у вас на жарі. Його можна занести або в погріб, або зберігати у холодильнику. І температура для внесення в ґрунт – це десь десять-дванадцять градусів. Ну, я думаю, нікому не потрібно рекламувати, розказувати про препарат Актофіт. Актофіт взагалі це унікальний інсектоакарицид біологічного походження. Він знищує шкідників в період вегетації і на декоративних рослинах, і на сільськогосподарських. Він не накопичується в рослині, у ґрунті, у воді. Немає препарат, не, немає звик, не звикають шкідники до цього препарату. Ну, великий перелік культур, по яких ми можемо використовувати, і великий період, період, вибачте, перелік шкідників, на яких впливає цей актофіт. Це і жук, це личинки молі, це і кліщі на плодових, на капусті, наприклад, це білани, це совка, це і виноград, і овочеві культури, як закритого, так і відкритого ґрунту, декоративні рослини, і культурні, кімнатні рослини. Тобто ми можемо використовувати актофіт на великому, на великій кількості рослин. Дуже гарний препарат, дуже. Я використовувала неодноразово, врятував мій, мої огірки актофіт, врятував мої кімнатні рослини. Чим ще гарний актофіт? Тим, що якщо ми обробили рослини, обробляти потрібно у ясну, суху погоду, щоб не було опадів, але коли ми обробляємо, то температура повинна бути вісімнадцять градусів і вище. І ще одне, те, що плюс, що термін очікування – це сорок вісім годин. Через сорок вісім годин ми можемо вже зривати плоди і їсти. Це короткий термін очікування, на відміну від інших небіологічних препаратів. Для захисту рослин від хвороб я маю Планрис М.
Для захисту рослин від кореневих гнилей, також від широкого спектру інших грибкових і бактеріальних захворювань прекрасно нам підходить планриз. Планриз проводиться першим оприскування, це після семи-чотирнадцяти днів, як ми висадили рослини. Це картопля, перець, томати, баклажани, огірки, кабачки, капуста, капуста чорна ніжка, огірок, кабачок, гарбуз, диня, кавун, кореневі гнилі, борошниста роса, пероноспороз. Томат, перець, баклажан і картопля – це фітофтороз, це фузаріоз, це бактеріози, це парша, це кореневі гнилі. Можна обробляти і плодово-ягідні культури, це мідь, це знову ж та сама сіра гниль, бактеріози. Тобто це унікальні біологічні препарати. Вони прекрасно підходять для того, щоб виростити наші рослини без хімічних, без мінеральних добрив, без хімічних захисту, хімічного захисту. Тому ось такий набір.
Для замовлення такого набору переходьте за посиланням, яке я залишила в описі під цим відео. Також за моїм промокодом «Гості» вас чекає приємний бонус у вигляді знижки сто гривень.